Казка «Дід і лев». Якось пішов дід з онуком у ліс по дрова і раптом бачать, іде їм назустріч лев. От мені пощастило, зрадів лев, три дні ходжу голодний, а тут ви мені самі у лапи попались. Я вас обох одразу з'їм. Почув онук ці слова і злякався. Діду, лев роздере нас, що нам робити? Не бійся, дитино, каже дід, я його прожену. Як ти його проженеш, питає онук. Лев такий дужий, а ти такий старий, у тебе і сили немає. А навіщо мені сила? Я його перехитрю. Ось дивись. І дід схопив сокиру і побіг до лева. Ти диви, я вже кілька днів полюю на лева, а він усе не попадався. А тут ти мені сам до рук прийшов. Ось я зарубаю тебе сокирою і заберу додому. Цілих три дні твоє м'ясо смажитиму і їстиму. Та де ж у тебе та сила, щоб ти мене убив, питає лев. Не віриш, що в мене є сила, питає дід. Ходімо, позмагаємось. Тільки спершу домовимося, я буду за тебе дужчий, ти станеш моїм слугою. Ти будеш дужчий, я тобі вік служитиму. Пристав на цю думку лев, підняв дід камінь із землі і каже: якщо ти такий дужий, як я, візьми цей камінь і здави його, щоб з нього вода виступила. Лев узяв камінь, душить, душить, уже й тріснув той камінь, а вода не виступає. А дід непомітно вийняв з торби яйце, узяв камінь, здушив на ньому яйце, і камінь змокрів. Бачиш, каже дід, я таки видушив із каменя воду. Чия взяла? Довелося левові стати дідовим слугою. З того дня дід завжди їздив на левові верхи. Якось поїхав дід у ліс і став рубати дерево. Довго він цюкав сокирою, а дерево все не падає. Побачив це лев, підбіг до дерева, схопив його лапами та й вирвав з корінням. Що ж ти, діду, хвалився, що дужчий від мене, каже лев, а не можеш мале деревце зрубати. Бачить дід, що лев розгадав, хто він такий, та й каже: дурний ти, лев, то я хотів побачити, чи в тебе вистачить сил хоч дерева повалити. А мою силу ти побачиш, ось я піду та вполюю двох-трьох левів. Страх узяв лева. А що думає, як старий не вполює жодного лева, то мене вколошкає, і дременув у ліс. Коли це біжить назустріч левові лис. Братику лис, від кого це ти тікаєш? Невже від діда? Питає лев. А що то за один? І лев розповів лисові про діда, який вичавлює з каменя воду, полює на левів і примушує їх потім на себе робити. Зареготав лис, от дурний же ти лев, де ж у діда та сила, щоб воду з каменя вичавлювати, то він тебе обдурив. Ти на нього як заречеш, то він і вмре з переляку. Ось ходімо, поквитаємося з ним. Повірив лев хитрому лису і пішов з ним до старого.
Дід ще здалеку помітив лева з лисом і одразу втямив, що лис затіяв щось недобре. Ах ти клятий лис, крикнув дід, я ж тобі загадав, щоб ти мені жирного лева привів, а ти ведеш якусь шкапу. Ну та дарма, я й цього з'їм, а як ти мені ще раз такого приведеш, я тебе роздеру. Зачув ці слова лев, подумав, що лис хотів його дідові в руки віддати, і побіг чимдуж до лісу. А дід і каже онуку: тепер ти сам побачив, що самою силою не візьмеш, треба ще й і розум у голові мати, тоді тебе ніякий ворог не здолає. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.